Вівторок, двадцять третє грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Троє поранених, потрощені багатоповерхівки і приватні будинки. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Тим часом столиця Одеса та низка регіонів на заході України переживають масовану ракетно-дронову атаку Р Ф. Відомо про загиблих і поранених на Київщині, Житомирщині, Тернопільщині та Хмельниччині. Усі подробиці в нашого Владислава Авдієнка. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, вітаю.
Вітаю, Олено. Окупанти атакували F P V дронами райцентр та ще три громади на Нікопольщині. Минулося без травмованих. Натомість внаслідок учорашніх російських ударів поранені троє мешканців району. Це літній чоловік і дві жінки. Вони лікуватимуться амбулаторно. Побиті три багатоповерхівки, з десяток приватних будинків і господарських споруд, гуртожиток, е, інфраструктура, теплиця й авто. Також додам, що воїни П П О ліквідували в небі над областю сім ворожих безпілотників. І до ситуації в інших регіонах. Зранку Україна переживає масовану ракетно-дронову атаку Р Ф. Є жертви. На Київщині смертельних травм дістала сімдесятишестирічна жінка. Ще троє людей поранені. Серед них дівчина віком шістнадцять років. У Святошинському районі столиці дрон вдарив по багатоповерхівці. Наразі відомо про щонайменше п'ятьох поранених. У мережі з'явилися кадри, як російські шахеди пролітають буквально над будинками. Також перехожі зафільмували момент влучання. Прошу показати. Також у мережі шириться фото пораненої сорокавосьмирічної жінки, яка прямувала у метро, але не встигла сховатись від уламків російського залізяччя. Її госпіталізували. Попередньо стан тяжкий, пишуть в пабліках. Під масований авіаудар окупантів потрапили і Хмельниччина та Тернопільщина. Там повідомляють про одного загиблого та шістьох травмованих, серед них двоє дітей. А на Житомирщині чотирирічна дитина загинула, ще п'ятеро людей травмовані. У атакованих регіонах є перебої зі світлом. Укренерго повідомляє, ворог вкотре атакував енергетичну інфраструктуру України. У низці областей, зокрема і на Дніпропетровщині, запровадили екстрені відключення світла. Графіки не діють. На Одещині росіяни атакували енергетичну, портову і транспортну інфраструктуру, повідомляє Д С Н С. Виникли пожежі, пошкоджене цивільне судно, склад, житлові будинки та приватний сектор. Вікна та дахи побиті у понад сотні обійсть. Втім, гучно було і на Росії. Через атаку Б П Л А палає нафтохімічний завод «Ставролен» у Будьоновську. Підприємство входить до групи підприємств підсанкційного «Лукойла». Давайте подивимось.
Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Евакуювали майже три з половиною тисячі людей із Синельниківського та Нікопольського районів Дніпропетровщини. За півроку екіпажі «Білі янголи» здійснили тисячу двісті виїздів. Під обстрілами вони заходять у прифронтові громади, щоб врятувати цивільних, вивезти поранених, літніх людей і родини з дітьми. Ці території перебувають під постійними ударами авіації, артилерії та ворожих безпілотників. Найчастіше допомоги потребують люди похилого віку та маломобільні громадяни, які фізично не можуть залишити домівки самотужки. Звернутись до білих янголів із запитом на евакуацію можна за телефонами, які зараз на ваших екранах. Хворіють цілими родинами, гріються гарячими пляшками та вмикають газові комфорки. А все через те, що температура у квартирах не перевищує тринадцяти градусів. Мешканці багатоповерхівки у середмісті Дніпра обурені. Кажуть, разом з електрикою в їхньому будинку одразу зникає опалення. Як люди виживають у холодних оселях та чи є рішення для цієї проблеми, розбиралися наші журналісти.
Без світла оце замерзаю на п'ятому етажі, чердака нету, перекриття бетона, літом жарко, а зимою холодно, замерзаю.
В квартирі Марії Федорівни світла немає по п'ять-шість годин на день мінімум. Жінці дев'яносто три роки. Бідкається через знеструмлення, в неї вимикається й опалення. Каже, аби зігрітися, обкладається гарячими пляшками та запалює духовку.
Прикладую то до одної ноги, то до другої. Що, що постіль ложу, оце, от, от сюди, от сюди, щоб зігрітися.
Постіль кладете. Це щоб зігрітися, да? Аби зігрітися, розповідають люди, не лише вмикають газові комфорки, духовки, а ще й постійно кутаються у пледи. Але попри це, через низьку температуру у квартирах вже не вперше хворіють, хоча на вулиці ще й мінусу не було.
Ситуація кричуща вже, тому що я от сьогодні просто прокинулася без, майже без голосу. У нас дуже холодно вдома, при тому, що у нас утеплена квартира, але вона кутова. І коли вимикають світло, вимикається і опалення.
Крім того, через постійні вимкнення електрики, скаржаться жильці, в оселях підвищилась вологість, тож переймаються, щоб не з'явилася ще й пліснява.
Вимкнули світло, опалення немає, підвіконня все мокре, На вікнах конденсат. Це постійно мокрі вікна, на підвіконнях стоїть вода. От. Потребує постійно якоїсь. Ми, ми, ми придбали, наприклад, осушувач повітря, щоб, ну, і він набирає, в мене він професійний, він набирає за чотири години два літри води. Тобто, ну, це, ну, вологість дуже велика. Плюс в мене мала дитина, ну, він постійно хворіє, зараз жінка хворіє.
Мешканці розповідають, котельня, що поруч із будинком, маленька, подає опалення у чотири багатоквартирні будинки. Її почали знеструмлювати лише цьогоріч, коли через ворожі атаки почали діяти тривалі графіки вимкнення електрики. Тож зараз, кажуть люди, переймаються, щоб не вдарили морози, бо теплотраса може цього не витримати.
Якщо буде мінус, якийсь мороз доволі серйозний, десь десять градусів, мінус п'ятнадцять градусів, виключення на такі чотири години, п'ять годин чи вісім годин, як було, може призвести до того, що труби просто-напросто замерзнуть. Далі цю ситуацію просто не зможе вирішити оперативно аварійна служба, не зможе вирішити місто чи теплоенерго. Тобто це займе певний час, поки вони замінять труби пошкоджені і відновлять це теплопостачання.
Люди кажуть, неодноразово зверталися до тепло- та енергопостачальників, аби їх будинок перепідключили до медзакладу, що розташований поряд. У теплоенерго наголосили, це рішення не в їх компетенції.
Підприємство ка пе «Теплоенерго» неодноразово зверталось та продовжує звертатися до енергопостачальних організацій з проханням забезпечити безперебійне електропостачання об'єктів ка пе «Теплоенерго», водночас віднести всі об'єкти до переліку критичної інфраструктури або перепідключити їх на резервні лінії. На жаль, неможливо з технічних та регуляторних причин.
В свою чергу у ДТЕК одинадцятому каналу повідомили, перелік об'єктів критичної інфраструктури затверджує обласна військова адміністрація і перепідключити когось до іншої лінії живлення можна лише за розпорядженнями ОВА. Ми надіслали інформаційний запит в ОВА, аби дізнатися, чому не всі котельні мають статус об'єкта критичної інфраструктури, скільки таких зараз та як його можна отримати. Відповідь чекаємо. Чекають відповіді на свої питання і мешканці будинків. До слова, поки ми спілкувалися з жителями, спеціалісти теплоенерго проводили тепломоніторинг у квартирах та перевіряли, чи можливо забезпечити безперебійну роботу місцевої котельні за допомогою генератора.
Зараз ми намагаємося, розглядаємо питання для того, щоб встановити генератор на цю котельну. Е, Шукаємо зараз місце, підбираємо, щоб було зручніше. І будемо на пікових режимах е, намагатися, ну, підключати котельну від генератора. Ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб у нас була розмерзань і люди чувствували себе, як почували більш комфортніше.
У ка пе «Теплоенерго» наголосили, наразі на їх балансі загалом майже чотири сотні котелень та понад півсотні теплорозподільчих пунктів. Кожен з об'єктів для встановлення генератора потребує індивідуальних технічних рішень, враховуючи потужність, умови розміщення та безпекові вимоги. Але в їхніх планах обладнати генераторами майже всі котельні.
Ми ведемо, ведемо, як то кажуть, діалог, е, спілкуємося з областю, Місто наше допомагає, ми максимально відпрацьовуємо всі ці питання. От як бачите, звернулися, ми зараз тут розбираємося в цій ситуації, знаходимо можливість встановити генератор, якось підтримувати тепло в цих оселях.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Тим часом один і три мільярди гривень заборгували дніпряни за тепло, повідомили в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Закликають містян розрахуватись, зокрема частинами. Кажуть, цьогорічний опалювальний сезон є надскладним, відключення світла впливають на роботу котелень і теплорозподільчих пунктів. Тому генераторні установки використовують не лише у критичних ситуаціях, а й щодня. Щоб уникнути проблеми із заборгованістю, у «Теплоенерго» пропонують укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно звернутися до абонентського відділу підприємства. І від завтра на Дніпропетровщині очікується погіршення погодних умов. За даними регіонального центру з гідрометеорології, температура значно знизиться. Вночі подекуди до восьми градусів морозу, вдень до мінус п'яти. А от на Різдво синоптики прогнозують ще сильніше похолодання. Вночі очікується до дванадцяти градусів нижче нуля. Ближче до кінця тижня можливий сніг, щоправда, подекуди мокрий, а разом з тим ожеледиця, хуртовини та пориви вітру. Придивіться уважно до своїх новорічних прикрас. Можливо, серед них є рідкісні іграшки, виготовлені в Німеччині ще на початку двадцятого століття. А якщо маєте картонаж, цілком ймовірно, що його створили саме в нашому місті. В історичному музеї Дніпра відкрили виставку, де фахівці знайомлять відвідувачів з історією різдвяних та новорічних прикрас. Експозицію вже відвідала наша Еліна Ярцева.
Чи замислювалися ви, які саме іграшки прикрашають вашу ялинку? Чому символом новорічних свят стало саме вічно-зелене дерево, з яких матеріалів виготовляли прикраси раніше і чи виробляли їх у нашому місті? Про все це поступово розповідає пані Вікторія, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи історичного музею Дніпра.
Були дуже популярними гірлянди у вигляді намиста. Це намисто непросте, воно зроблено з скла і називається стіклярус. Вперше такі почали виготовляти, знову ж таки, в Європі.
Традиція прикрашати ялинку на новорічні свята прийшла до нас із Німеччини. Там вічно-зелене дерево встановлювали ще у середньовіччі. Тоді ялинки прикрашали переважно круглими предметами, здебільшого яблуками. Та за легендою одного року стався неврожай.
І от якраз в той момент німецькі майстри, які славилися своїми, своєю фантазією, то вони придумали, що чому б нам не зробити яблуко зі скла, і видули першу кулю.
Саму ж ялинку як символ свята теж обрали не випадково.
Символізувала життя, яка символізувала, ну, фактично новий початок, новий рік. І окрім ялинки, ще в різних куточках Європи використовували гостролист, використовували омелу.
Ну, але все ж таки ялинка, вона була найпопулярнішою з давніх часів.
Із дев'ятнадцятого століття в Європі починають виготовляти перші новорічні іграшки. Прикраси зі східної Німеччини вважалися витвором мистецтва і потрапляли і в наші українські оселі. Втім, через високу ціну, крихкість скла майстри почали створювати іграшки із інших матеріалів. Так з'явився картонаж – іграшка з картону.
Вони були абсолютно такими незвичними для нашого ринку. Перед вами муха представлена орієнтовно середини двадцятого століття. Починають виготовляти іграшки з вати. Їх робили різних форм, різних розмірів. Якраз перед вами тут представлені різноманітні фрукти, гриби ватні.
Та попри популярність іноземних прикрас, українські майстри теж славилися своїми витворами.
Напевно, у багатьох колекціях є снігурки, Діди Морози, яких ставили під ялинку, ці великі, то вони часто, якщо ми зазирнемо і подивимося на етикетку, то там буде написано Теребовля, це Тернопільська область. Українська іграшка, вона досить високої якості завжди була, вона продавалася далеко за межами України.
Окрім ялинкових прикрас, на виставці представлені й два головних українських атрибута Різдва – дідух та павук.
Це не зовсім прикраса, це, ну, більше як символ, символ Різдва, символ Нового року, і це тут такий вважався дуже потужний оберіг.
Матеріал для оберегів збирали влітку, а виготовляли їх напередодні Різдва. Кожен з виробів мав свій глибокий зміст.
В цьому витворі начебто зберігаються, живуть духи пращурів, тобто звідси й пішло назва дідух. Коли закінчувалися свята, то його спалювали.
Павук також мав тісний зв'язок із пращурами.
У нього така складна структура, і от завдяки такій структурі показували багатогранність Всесвіту. По-друге, це поєднання поколінь. Великі частини павука, такі наймасивніші, вони символізували в багатьох куточках України наших далеких пращурів. Ті е, частинки павука, які більш менші, то вони символізують уже наше покоління.
За повір'ям, саме пращури оберігають родину, в оселі якої стоїть дідух, а павука підвішували під стелю, аби він рухався від повітря. Вважалося, що так він вбирає негативну енергію та захищає дім.
Останніми роками, оскільки от з початком незалежності України почали повертатися до традиційних, до вивчення традицій, до вивчення нашої культури, то звісно, що все частіше почали згадувати про дідуха, почали вивчати цю, цей елемент нашої спадщини.
Відвідати виставку «Новий рік у музеї» можна до дев'ятнадцятого січня. Тут представлені листівки початку двадцятого століття, німецькі іграшки шістдесятих років, а також архівні фотографії біля новорічних ялинок. Окрім цього, у музеї проводять майстер-класи з виготовлення власного дідуха та павука, оберегів для родини. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.